Більшість молоді хоче жити у Лозівській громаді, бо вважає, що тут комфортно. Це показало опитування, проведене місцевою молодіжною радою. В той самий час молодь переконана, будувати тут кар'єру складнувато через низькі зарплати та брак робочих місць. Проблему озвучують перед керівництвом громади під час зустрічі.
Робочі місця на сьогоднішній день, їх дуже багато. У нас дефіцит кадрів в житлово-комунальному господарстві, 70% незабезпеченість кадрами. У нас складна ситуація по медичній галузі. У нас не вистачає лікарів. Ніхто ж не заважає вести бізнес. Ми сприяємо цьому.
Опитування також показало, що молоді не вистачає місць для проведення дозвілля та культурних заходів. Незважаючи на це, молодь любить громаду і готова працювати заради її розвитку.
Нам би хотілося, щоб були якісь проекти разом з бізнесом, соціальна сфера. Також я думаю, що були б цікаві у нас проекти, ідеї, направлені на благо і розвиток молоді і мешканців нашої громади.
Ті питання, які ви ставите, безумовно, будемо втілювати в життя. Перш за все, молодіжна рада була створена для того, щоб ви вивчали ситуацію у нашій громаді і надавали пропозиції до міської ради.
Учасники зустрічі домовляються про тіснішу обопільну співпрацю. У найближчих планах молодіжної ради розширення її складу. Нагадаю, цей консультативно-дорадчий орган у Лозівській громаді створили торік. Згодом обрали склад та керівництво. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, ТРК Лозова.